Ви знаєте, дітки, третю заповідь?
Запитав дідусь, лагідно погладжуючи бороду і весело поглядаючи на онуків, які вже вмощувались зручніше для вечірнього читання. Діти з нетерпінням чекали чогось цікавого. Вони любили слухати дідусеві оповіді, але це запитання застало їх зненацька.
Олесику, ти знаєш назви біблійних книг по порядку?
Знову спитав дідусь, звертаючись до жвавого внука. Той миттю став немов солдатик і почав перелічувати.
Буття, Вихід, Левит, Числа, повторення закону.
Досить, досить.
Зупинив його дідусь.
Тепер знайди п'ятий розділ книги Повторення закону, одинадцятий вірш, і прочитай вголос.
Олесь обережно взяв дідусеву велику Біблію, знайшов потрібне місце і по складам прочитав.
Не присягай іменем Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто присягає Його ім'ям надаремно.
Добре, Олесю, сідай. Отже, діти, це і є третя заповідь, яку Бог дав своєму народові через Мойсея. А чи знаєте ви, що означає слово «надаремно»?
Дідусь подивився на уважних онуків і почав пояснювати.
Надаремно – це значить без потреби, просто зі звички, навіть не думаючи про нього. Ви, мабуть, чули, як люди кажуть: «О Боже, я ключі забула», або «Ой, Господи, знову дощ пішов». Вони вживають ім'я Бога не з повагою, не в молитві, а просто для зв'язки слів. Господь застерігає, що не залишить без покарання того, хто вимовляє його ім'я марно. Тепер зрозуміло, що значить надаремно. А зараз я вам розповім ще одну історію. Хочете?
Так, дідусю, розкажи.
Дружно вигукнули онуки.
Тоді сидіть тихенько і слухайте уважно.
Дідусь трохи почекав, поки всі втихомиряться, і почав пояснювати.
У одного заможнього чоловіка було велике господарство. У нього працювало багато слуг. Хтось доглядав худобу, хтось обробляв поля, хтось прибирав оселі. Цей чоловік був щирим християнином. Він відвідував церкву, молився і виховував своїх дітей у страсі Божому. Одного разу він помітив, що його старша донька, Марія, дуже й часто без жодної потреби каже: «О Боже мій» або «Ой Господи». Батько неодноразово пояснював їй, що така звичка – це гріх, бо зневажає ім'я Боже, яке слід вимовляти тільки з благоговінням. Але Марія була вперта і завжди відповідала.
Тату, ти занадто чіпляєшся до моїх слів. Я ж нічого поганого не маю на увазі. Якщо я не думаю нічого особливого, то це ж не гріх.
Батькові було прикро це чути, і він вирішив її навчити. Наступного ранку він зібрав своїх робочих і сказав.
Сьогодні, коли працюватимете, час від часу гукайте «Маріє, Маріє». Якщо вона запитає, чому ви її гукаєте, відповідайте: просто так, ми нічого не маємо на увазі. Я вас за це щедро винагороджу. Домовились?
Так і зробили. Коли Марія роздавала продукти для обіду, вона почула гучний голос.
Марія, Марія.
Вона вибігла і запитала робочих.
Що сталося? Ви мене кликали?
Ні, я просто так кажу.
Усміхнулись робочі, а вона здивовано повернулась до справ, але знову почула з кухні.
Марія, Марія.
Прибігла і знову та сама відповідь, що просто так говорять. Протягом дня з різних боків лунало «Маріє, Маріє», і це дратувало дівчинку дедалі більше. Врешті-решт вона не витримала, вся червона від образи, прибігла до батька.
Тату, ти навіть не уявляєш, що відбувається. Всі сміються з мене, постійно кличуть без потреби.
Але ж вони пояснили тобі, що, пра... що просто кажуть твоє ім'я, нічого не маючи на увазі.
Спокійно відповів батько.
Та хіба ти не розумієш, вони знущаються з мене.
Зі сльозами вигукнула Марія.
Ти повинен покарати їх.
Маріє, ти хочеш, щоб я покарав людей лише за те, що вони вимовляють твоє ім'я без поваги, просто так, і тебе це принижує? А чи замислювалась ти, як почувається Господь, коли ти говориш Його святе ім'я без поваги, просто для зв'язки слів?
Марія застигла. Вона нарешті зрозуміла, що не просто говорила щось звичне. Вона зневажала Боже ім'я. Зі сльозами вона попросила в Бога прощення, і він простив її і допоміг позбутися цієї звички. Дідусь закінчив історію і, поглянувши на онуків, лагідно додав.
Тож навчіться, мої дорогенькі, стежити за своїми словами і ніколи не вимовляйте ім'я Господа вашого надаремно. Слава Богу.